Всім привіт! Щороку з приходом весни моє серце наповнюється особливим трепетом. Я завзятий городник, і для мене немає більшого задоволення, ніж спостерігати, як з маленького насіннячка виростає пишна, здорова рослина, а потім обдаровує мене щедрим врожаєм. Цього року я вирішив проекспериментувати з новими сортами томатів, які, я сподіваюся, стануть справжньою окрасою мого городу. Перший у моєму списку гібрид Наміб F1. Я вперше буду садити цей помідор в цьому році. Як написано в описі до цього сорту, Наміб F1 суперранній кущовий гібрид томату нідерландської селекції компанії Сінгента. Помідори Наміб F1 дозрівають концентровано приблизно через 55-60 днів після пересаджування розсади на постійне місце, відкритий ґрунт. Плоди, як написано, вирівняні, щільні, овальні. Тип томату сливка, середня вага 110-120 грамів. Смакові якості відмінні, висока поживна цінність. Допускається транспортування на великій відстані, а також тривалий термін зберігання без втрати смаку і запаху. Призначається для вживання в свіжому вигляді, приготування соків, консервування або квашення. Як написано, що цей сорт вражає своєю стійкістю до несприятливих умов та високою врожайністю. Я вже уявляю, як його соковиті, м'ясисті плоди прикрашатимуть мої літні салати. Далі багатьом відомий гібрид томату П'єтра Роса. Давно хотів спробувати посадити цей помідор. Бачив багато обзорів та задовільних відгуків. Як зазначено в описі, цей томат компактний, середній за розмірами 50-60 см у висоту. Культура стійка до більшості хвороб, не вимагає пасинкування і підв'язування. Плоди дозрівають одночасно, легко знімаються з плодоніжки. Рослина стійка до спекотної погоди, здатна плодоносити з квітня по кінець осені. Помідори П'єтра Роса F1 овальної форми, тобто сливка, червоного кольору, вагою 70-80 грамів. Плоди щільні за структурою, що ідеально підходить для консервування, для приготування різних соусів та аджики. Далі мій улюблений потужний гібрид томата Каста F1. Цей сорт дуже ранній та стійкий до хвороб. Я сподіваюся, що він порадує мене першими плодами вже на початку літа.
Каста – це надійний гібрид томату, який не підведе в будь-якій ситуації. Дуже врожайний, з носиком, дуже смачний та соковитий помідорчик. Підходить для салату та томатного соку. Про цей томат є відео на моєму каналі. Також буду садити сорт Ріо Гранде. Це мій улюблений сорт помідорів, котрий я вирощую вже років 6. Насіння збираю кожного сезону з самих здорових плодів томатів. Це дуже врожайний сорт помідорів. Це сливка середнього терміну дозрівання. Ідеально підходять для консервування, для приготування різних кетчупів, соусів та аджики. Я також роблю з нього томатний сік. Він виходить густий та смачний. Про цей сорт Ріо Гранде є відео на моєму каналі. Буду садити на розсаду в такі піддони. Землю підготував ще восени минулого року. Я вже не можу дочекатися, коли насіння цих чудових томатів проросте, і я зможу висадити їх у відкритий ґрунт. Я з любов'ю доглядатиму за ними, поливатиму, підживлюватиму і з нетерпінням чекатиму на щедрий врожай. Я вірю, що в цьому році мій город перетвориться на справжній томатний рай, де кожен помідорчик буде наповнений сонцем, теплом та моєю любов'ю. Бажаю всім міцного здоров'я та мирного неба.